Давайте спробуємо тепер якось цей зібра... забратися, може в нас вийде. Так, опа. Ух, ніфіга собі. Так, ну давайте тепер спробуємо піднятися і подивитись. Ой-ой-ой-ой-ой! Ніхрена собі, блін! Екзоскелет алмаз! Капець! А ну давайте подивимось на нього. Високотехнологічний екзоскелет, який використовують бійці угруповання Моноліт. Невідомо звідки у фанатиків доступ до таких серйозних технологій, але майстри Моноліту часто вдягнені в подібні лати. Капець! Збільшення максимальної ваги плюс сімнадцять і шість кілограмів, п'ять контейнерів для артефактів. І захист, ну майже весь, окрім, на здивування, псі-захисту і фізичного захисту викачаний. Ніхрена собі. Так, а бігати ми в ньому не можемо. Так, бігати ми в ньому не можемо. Е, треба подумати, <coughs> якщо можна буде вкачувати носіння, ну, коротше, посилювачі сервоприводів, якщо така штука є в Stalker два, то це буде капець. І схов... <laughs> схованка, звісно, да. <laughs> Ніхрена собі, блін. Оце так побігали, оце так пошукали.